Ні слова. Усе передумайте за ніч, добре зважте на все і вранці скажете ні. Світла мрія про вас співає мені, як сирена. Прив'яжуся до щогли і вуха воском залью. Розумію, це щастя, але щастя, воно не для мене. Я боюся вас, Єво, я вперше в житті люблю. Моя пісня пісень,
Твоя пісня пісень,
золоте пташеня мого саду,
золоте пташеня твого саду.
корабель попливе, я не вдержу його в берегах. Фрам — це значить вперед. Ви залишитесь, Єво, позаду, бо до серця підступить вічний пошук у вічних снігах. Тиждень буде все добре, цілуватиму ваше обличчя. Може, навіть не тиждень, а цілі роки минуть. Будем дуже щасливі, але потім воно покличе. Ви зумієте, Єво, простити це і збагнуть. Ви не будете плакать, не поставите душу на якір. Не зіткнуться мені два начала, ви і воно. Я без вас нещасливий, а без нього буду ніякий. Я без вас божеволію, а без нього піду на дно. Ваші теплі долоні і мої відморожені руки. Як уста одірву от такої сумної руки. Чи зуміємо жити од розлуки і знов до розлуки? А якщо доведеться чекати мене роки, Фрам застряне в льодах. А якщо не вернуся я звідти, я ж собі не прощу. А якщо у нас буде дитя, ви така молода, ви, що любите сонце і квіти.
Я люблю тебе, Нансен, і чекатиму все життя. Все, що є найсвятіше в мені, називається Нансен. Хай співає сирена, вона перед нами в боргах. Я сама розіб'ю об Фрамові груди шампанське, як покличе тебе вічний пошук у вічних снігах. Моя пісня пісень,
Твоя пісня пісень,
вічний саде мій без листопаду.
вічний сад я твій без листопаду.
Ти відкриєш свій полюс, тебе не знесе течія, подолаєш сніги, все залишиться, милий, позаду. Фрам — це значить вперед, а на обрії буду я.
Оплески, оплески нашому поетичному дуету. Браво! Браво!